Щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ясинському Юрію Альбіновичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Чайковського, 35, кадастровий номер 512 33 551 20 02003 0398.
Беремо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кошевої Оксані Олександрівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована за адресою: Одеська область, Подільський район, село Новоселівка, вулиця Радісна, 35, кадастровий номер 512 33 834 20 02002 0239.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Притикіну Володимиру Олександровичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: вулиця Пушкіна, 12, село Троїцьке, Любашівська селищна рада, Одеська область, кадастровий номер 512 33 838 20 02002 0130.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Токлікішвілі Зурабу Зауровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Кручунове, вулиця Миру, 22, кадастровий номер 512 33 826 20 02001 0145.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Білоці Валентині Петрівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Кручунове, вулиця Шевченка, 97, кадастровий номер 512 33 826 20 02 001 0146.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Немає. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Поганяку Андрію Андрійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Дальня, 7, кадастровий номер 512 33 551 20 02005 0472.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Нема. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Логвіновському Миколі Васильовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Квіткова, 2, кадастровий номер 512 33 551 20 02005 0475.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Поганець Дмитру Михайловичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Новокарпівка, вулиця Центральна, 27, кадастровий номер 512 33 832 20 02001 0475.
За основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чобану Марії Миколаївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Сергіївка, вулиця Центральна, 35, кадастровий номер 512 33 837 20 03 001 2089.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність громадянки Мягковій Ніні Омельянівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Січових Стрільців, 17, кадастровий номер 512 33 551 20 02002 0530.
Приймаємо за основу. Які будуть доповнення? Немає. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність Демінській Тетяні Миколаївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Веселкова, 7, кадастровий номер 512 33 551 20 02005 0481.
Приймаємо за основу. Які будуть доповнення, зміни? Голосуємо. Чи що? Голосуємо за в цілому.
Хто за? В цілому, да.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Струговій Тетяні Анатоліївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Новокарпівка, вулиця Набережна, 1, кадастровий номер 512 33 832 00 02001 2052.
Да. Голосуємо за основу. Так. Будуть запитання?
Нема.
В цілому за проект рішення.
Ну, так, одноголосно.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шишку Віктору Леонтійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Янишівка, провулок Лебединий, 18А, кадастровий номер 512 33 806 20 03002 0173.
Приймаємо за основу. Будуть доповнення, зміни? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Климюк Наталії Вікторівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Троїцьке, вулиця Виноградна, 59, кадастровий номер 512 33 838 20 02004 2064.
Приймаємо за основу. Будуть зміни, доповнення? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Свірідовському Руслану Валентиновичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Троїцьке, вулиця Незалежності, 102, кадастровий номер 512 33 838 20 02002 21 32.
Приймаємо за основу. Будуть якісь запитання, доповнення? Приймаємо
Слава.
в цілому.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гуліці Ніні Іванівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, село Вишневе, вулиця Волощука, 8А, кадастровий номер 512 33 551 20 03001 0105.
Голосуємо. Приймаємо за основу. Є якісь запитання, доповнення? Немає.
Приймаємо
В цілому.
в цілому.
За.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Берест Ірині Миколаївні та Чернієнко Ярославі Миколаївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Воїнів Албанців, 4А, дроб 2, кадастровий номер 512 33 551 20 02001 0374.
За основу є доповнення?
Нема.
Нема, приймаємо в цілому.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Стецьку Віктору Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: провулок Оліївський, 2А, СМТ Любашівка, Любашівська селищна рада, Одеська область, кадастровий номер 512 33 551 20 02005 0479.
Приймаємо за основу.
Да, в оренду, тому що людина вже використала своє право на безоплатну приватизацію.
То потім скажу. Які будуть зміни, доповнення? Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Пенчевій Руслані Володимирівні на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років для городництва за адресою: Одеська область, Подільський район, СМТ Любашівка, вулиця Завокзальна, кадастровий номер 512 33 551 20 02004 0148.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Немає, приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном на 10 років Іваненко Ользі Валентинівні, Кононовій Ірині Григорівні, Кононову Миколі Миколайовичу для городництва на території Любашівської селищної ради Одеської області за межами населених пунктів. Кадастрові номера 512 33 838 20 01 001 0937, 512 33 838 20 01 001 0938 та 512 33 838 20 01 001 0939.
Приймаємо за основу. Які будуть зміни, доповнення? Нема. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Карпенку Олександру Олександровичу на умовах довгострокової оренди терміном на 49 років для городництва за адресою: Одеська область, Подільський район, село Шайтанка, вулиця Хмельницького, кадастровий номер 512 33 838 20 04002 2014.
За основу. Є якісь доповнення?
Значить, голосуємо за проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років Нестерюк Надії Іванівні для городництва і земель комунальної власності за адресою: Одеська область, Подільський район, село Троїцьке, вулиця Виноградна, кадастровий номер 512 33 838 20 02 004 2067.
Приймаємо за основу. Будуть доповнення? Нема. Приймаємо проект рішення в цілому.
В цілому. За основу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Карпенко Ірині Анатоліївні на умовах дострокової оренди терміном на 49 років для городництва за адресою: Одеська область, Подільський район, село Шайтанка, вулиця Хмельницького, кадастровий номер 512 33 838 20 04 001 2020.
Приймаємо за основу. Будуть запитання, доповнення? Нема. Приймаємо проект рішення в цілому.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах дострокової оренди терміном на 49 років Тодорову Станіславу Васильовичу для городництва, розташованої за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівської селищної ради, Бобринський старостинський округ, село Ляшівка, кадастровий номер 512 33 806 20 03 002 0186.
Приймаємо за основу. Доповнення, зміни будуть?
Ні.
Проект рішення приймаємо в цілому.